Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
Отець бажає, щоб усі ви. Ось чому я виголошую такі проповіді впродовж цих кількох тижнів. Я виголошую проповіді про сильну втіху та повну впевненість. Отець бажає, щоб його діти приходили до нього сміливо. Не як побита собака. Знаєте, як буває з побитими собаками? Щоразу, коли господар підіймає руку, щоб поправити волосся, собака робить ось так. Він вважає, що господар збирається вдарити його. Ви розумієте, що з цим собакою поводилися погано. Бог хоче, щоб його діти приходили до нього зі сміливістю, знаючи, що осуду більше немає. Весь осуд у минулому. Амінь. А попереду лише надія та чудове майбутнє. Амінь. Амінь. Весь осуд минув, слава Богу. Дехто не вірить у це. На жаль, серед таких людей є й богослови. Іноді вони проповідують, що можна втратити спасіння. У цій серії програм ми говоримо про те, чи можна втратити спасіння. Ми розглядаємо різні місця Біблії, які зазвичай згадують люди,
Bring up to to um, to enforce
коли намагаються насадити свою думку про те, що спасіння можна втратити.
your salvation. If you set
Але якщо вирвати вірш з контексту, не забувайте, що контекст – це головне.
you take a context, take a context.
Якщо ви вириваєте вірш з контексту, у вас нічого не залишається.
All right?
Розглядати вірші потрібно в контексті.
Amen.
Амінь. Ось що ми збираємося робити. І тому ми відразу перейдемо до суті. Ви готові? Як щодо Євреїв десять? Хто з вас чув це місце раніше? Євреїв десять? Прочитаймо Євреїв десять. Якщо ви ще не налякалися, то я вас зараз налякаю тим, що написано в Євреїв десять, часто згадують цей уривок. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. І я читаю ці місця так, наче це погроза. Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки, додумаєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив. Скільки ж більшої муки? Що відбувається, коли хтось читає це поза контекстом? Людину переповнює страх. Так, але ми маємо розглядати цей уривок у контексті. По-перше, зверніть увагу на те, який це розділ. Це десятий розділ. Розділ – це перша цифра. Поглянемо на останній вірш Євреїв дев'ятого розділу. Там говориться так і Христос. двадцять восьмий вірш – це останній вірш Євреїв дев'ять. Відразу за ним іде десятий розділ Євреїв. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння.
Йдеться не про спасіння від вічного осуду, бо його Христос забезпечив під час свого першого пришестя. Під час другого пришестя Він повернеться, щоб дати нам нові тіла. Поглянемо на ціль другого пришестя. У цьому вірші говориться: «І не в справі гріха, другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння». Вислів «не в справі гріха» грецькою дуже цікавий. Він означає «немає нічого спільного з гріхом, жодного посилання на гріх». Так, у розширеному перекладі ясно говориться, що коли він повернеться знову, то понісши тягар гріхів багатьох один раз і назавжди. Скільки разів можна повторювати один раз і назавжди? Насправді це дурне питання. Один раз і назавжди. Так? А коли він прийде вдруге, то з'явиться вдруге не для того, щоб брати тягар гріха чи розбиратися з гріхом. Тут йдеться про гріх у Божому народі, а не у світі. Так, він розбереться із гріхом у світі. Та коли справа стосується його народу, нас, його народу, він більше не розбиратиметься з вашим гріхом. Чому? Бо в Божих очах, коли Христос поніс ваші гріхи, ставши агнцем Божим, то зробив це сповна, один раз і назавжди. Пасторе Принце, якщо сьогодні я розгнівуюсь і все таке, ні, один раз і назавжди, ваші гріхи були перенесені, їх нема. Підійміться та живіть для Бога. Амінь. Отже, тут говориться, що коли Христос повернеться знову, Він не нестиме тягаря гріха свого народу і не буде розбиратися з гріхом у його народі, так? Слава Богу, ви в захваті від цього. Чому? Чому він більше не нестиме наших гріхів? Чому? Бо він зробив це одного разу і назавжди. Ось чому у Євреїв десять у наступному розділі, це був останній вірш дев'ятого розділу Євреїв, а десятий розділ, погляньте на контекст, ми щойно прочитали двадцять восьмий вірш дев'ятого розділу Євреїв, це кінець дев'ятого розділу. Далі ми переходимо до першого вірша десятого розділу. «Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає». Досконалий у даному контексті – це не досконалий у вчинках чи безгрішна досконалість. Якщо прочитати Євреїв дев'ять, то там говориться про досконалу свідомість. Дозвольте, я поясню вам, що означає досконала свідомість. Ваші дії можуть і не бути досконалими, але ви можете мати досконалу свідомість. Уявімо, що ви комусь винні гроші, так? десять тисяч доларів. Щоразу, як ви з цією людиною, ви відчуваєте, що ваша свідомість усвідомлює борг. Амінь. Уявімо, що хтось почув про вашу проблему. Я розумію, що це щось нечуване. І він заплатив ваш борг, дав вашому кредитору мільйон доларів, заплатив з надлишком. Але саме це і зробив Бог, церква. Якщо ви знаєте цінність особистості, цінність Ісуса, то розумієте, що Він став платою з надлишком за ваш борг гріха. Це наче Бог переплатив. І коли ви знаєте, що винні цій людині, скільки, я казав? Десять тисяч? Так? А вона отримала мільйон, то вона збагатилася через вас.
Ось що відбулося під час спасіння.
That's exactly if we can God becomes
Якщо так можна сказати, Бог збагатився через це.
the
Постраждала сторона збагатилася завдяки благодаті.
because what a glory.
Яке чудове викуплення! І коли ви наступного разу побачите свого позичальника, то чи будете ви боятися його?
Now,
Ні, ви дивитиметеся на нього з досконалою свідомістю. Досконала свідомість – це що? У вас немає свідомості боргу, так? Коли ви приходите до Бога, Бог не хоче, щоб ви мали свідомість гріха. Я випереджаю себе. Та саме про це говориться у наступному вірші. У наступному вірші говориться, інакше вони перестали б приносити, бо ті, хто служить очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріхів. Слово «очищені» грецькою, а як відомо, Новий Завіт перекладали з грецької, грецькою стоїть у доконаному часі. Це пасив доконаного часу. Це означає, що Бог робить це з вами. Та доконаний час означає що? Один раз і назавжди. Цього не можна повторити. Амінь. Наші відчуття. Ми можемо відчувати себе нечистими, брудними, неправедними, та в Божих очах ви праведні, ви очищені. Доконаний час не можна повторити. Амінь. Амінь, церква. Слава Богу. Ідемо далі. Написано, уже б не мали, очищені раз, уже б не мали жадної свідомості гріхів. Уже б не мали, грецькою тут стоїть в активі теперішнього часу. Що це означає? Пасив, як ми вже казали, це коли хтось робить це вам, так? А актив – це що? Теперішній час означає що? Зараз ви маєте заволодіти цією жодною свідомістю гріхів. Амінь. Але в них, у старозавітних жертвах, спомин про гріхи буває щороку. Спомин про гріхи – це протилежне тому, що зробив Христос. Що зробив Христос? Він не дав нам жодної свідомості гріхів. Спомин про гріхи щороку – це що? Недоконаний час. Це те, що представляло кров биків та овець у Старому Завіті. Вони нагадували людям. Чому? Тому що вони поверталися знову. Вони поверталися знову, вони поверталися щороку. Це була недосконала річ. Та прийшов Ісус і сказав: «Ось іду, щоб волю твою чинити, Боже».
In and Jesus oh God. So
Отже, Ісус бачив, що всі старозавітні жертви, які приносилися знову і знову, ягнята на жертовниках, не задовольняли Бога, не забирали їхніх гріхів.
the lambs never, never
Вони лише щороку покривали їхні гріхи.
their sins ever.
І тому Ісус говорить Отцю, перш ніж стати немовлям, «Ось іду, щоб волю твою чинити, Боже».
Jesus says to the Father, baby, God offered himself.
Він приніс себе.
Praise
Слава Богу, дивовижна благодать!
I
Я йду, щоб волю твою чинити.
will of God.
А в чому полягає воля Божа? Чи хотіли б ви знати волю Божу? Прочитайте. Відміняє він перше закон, щоб друге поставити завіт благодаті. Амінь. Воля Божа, яку виконав Ісус, це прибрати перше закон і принести благодать.
But you cannot,
Та не можна скасувати домовленість, не заплативши штрафу, так?
okay,
Розумієте? Завіт закону говорить, якщо не коритимешся, то помреш, якщо ж коритимешся, то будеш благословенний. Але всі ми перебуваємо на боці непокори. Комусь потрібно вмерти. Ісус помер, щоби покінчити із завітом закону.
Jesus died. To finish
Ви зі мною?
Christ,
Христос – виконання закону.
Christ
Христос відкупив нас від прокляття закону, щоб принести що? Друге. А що це друге? Благодать.
Are you on the first or are you on the second?
Ви під першим чи під другим? Ідемо далі.
Now let's go. So,
Я називаю це трьома пунктами.
all right, the first
Перший пункт – це воля Бога Отця. Воля Бога Отця.
write down
Запишіть собі, воля Бога Отця. Це перший пункт воля.
Look at this.
Погляньте на це.
Will.
Це перший пункт воля. У цій волі, у волі, яку виконав Христос, ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа.
By the
Скільки разів?
shout it.
Скажіть, один раз.
Wow.
Оце так. Що сталося з нами?
We have
Нас освятили, зробили святими.
holy our works,
Як? Через нашу жертву? Через наші діла? Через нашу покору? Через іншого?
Father,
Через принесення Його тіла, Ісуса Христа.
Christ.
Ось як ми освячені.
For how long?
Наскільки? Один раз і назавжди. До наступного гріха.
Until no, once.
Ні. Один раз і назавжди.
Let's go on.
Ідемо далі. І кожен священник.
All right, and at that time,
У ті часи, коли було написано це послання, священники ще стояли в храмі.
still ministering, offering
Вони служили щоденно і часто приносили жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів.
same which can
Та погляньте тепер на Ісуса. Погляньте на Ісуса наступний вірш.
but this
А Він, з великої В, за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів.
after he one of God. Why?
Чому? Чому він сів? Бо все скінчилося.
It's finished.
Скінчилося.
So you can put this
Це наш другий пункт.
the work.
Діла Ісуса Сина. Отже, перший пункт – це воля Бога Отця.
All right, the first will of God, will of God.
Другий пункт – діла Сина Ісуса.
Second one, Jesus the Son. Okay?
Далі чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг, бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується, свідкує ж і Дух Святий нам.
Time, those who are being witness to you.
Третій пункт – це свідоцтво Духа Святого.
What?
Як ви бачите, тут у нас зображений триєдиний Бог.
Chapter.
Воля Бога Отця, діла Сина Ісуса і свідоцтво Духа Святого.
The Holy Spirit.
Про що свідчить Дух Святий?
Because
У Єремії тридцять один говориться про Новий Завіт. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить.
to us, for after Spirit had gone,
Далі, оце заповіт, що його по цих днях встановляю я з ними, говорить Господь, закони свої я дам в їхні серця і в їхніх думках напишу їх. А потім Дух Святий додає, а їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю.
I will remember. Oh.
Грецької більше не згадаю, це подвійне заперечення. Що це означає?
Remembered your sins.
Колись він згадував ваші гріхи.
Remembers your sins. You know why?
Тепер він більше не згадує ваших гріхів. Знаєте чому? Бо одна жертва за гріхи навіки. Вона зробила все це. Ми маємо зрозуміти ці три пункти, щоб зрозуміти двадцять шостий вірш.
Abuse.
Бо коли наші гріхи відпущені, а де їхнє відпущення, там нема вже жертвоприношення за гріхи.
Now offering for sin.
Немає більше жертви за гріхи. Немає сенсу повертатися до храму і постійно приносити одні й ті самі жертви, які не можуть забрати гріхи. Чому? Гріхи були відпущені.
Remitted.
Більше немає жертви за гріхи. Так? Отож, оскільки більше немає жертвоприношення за гріхи, вони відпущені, отож, коли ви бачите отож в Біблії, дізнайтеся, чому воно там. Отож означає на підставі цих трьох пунктів воля Бога, діла Ісуса, свідоцтво Духа Святого. І тепер ми можемо, отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою. Оце так, алілуя! Амінь! І замість того, щоб дивитися на всі ці вірші у Євреїв десять, що ми робимо? Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. Ось що усвідомлюють люди, коли ви кажете, а як щодо Євреїв шість, Євреїв десять.
Hebrews ten.
Як ви читаєте Євреїв десять? Поглянемо на цей вірш. Наступний вірш. Новою живою дорогою. Стара дорога була шляхом смерті, та тепер завдяки Ісусу Христу всі ми можемо приходити до Бога новою. І якою дорогою, скажіть? Живою. Скажіть голосно, живою. Чи розумієте ви, що це означає? Чи розумієте ви наслідки цього? Живою дорогою. Що більше ви приходите, то більше живете. Маємо й великого священника над Домом Божим. То приступімо з щирим серцем у повноті віри. Далі у двадцять третьому вірші говориться, тримаємо непохитне визнання надії. Ви знаєте ці вірші. Й уважаймо один за одним для заохоти до любові й до добрих учинків, не кидаймо збору свого. Ось чому ви приходите сюди щонеділі. Деякі люди в ті часи знали, що якщо вони приєднаються до християн, залишивши храм, то для них це спричинить гоніння. І знаєте, що вони зробили?
You know what they do? Professors,
Вони залишали зібрання та поверталися до храму.
temple. Okay?
А після цього вірша, після двадцять п'ятого вірша, двадцять шостому вірші говориться, бо як ми грішимо самовільно. Бачите контекст?
In other words,
Інакше кажучи, якщо ви кидаєте Христа і жертву, яка була принесена один раз і назавжди, кидаєте зібрання народу Божого, ці люди не спасенні.
people safe.
І якщо ви повертаєтеся до храмових жертв, які ніколи не могли забрати гріхи, то що ви робите? Грішите самовільно. Якщо ми грішимо самовільно, ми відвертаємося від Христа з розплющеними очима. Тут йдеться про невіруючих, так?
All right?
Вони знають істину, але відвернулися, і для них не залишається жертви по цей бік.
On this side.
Усе це було здійснено. Так, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників.
All right? And then what? Fearful judgment, adversaries.
Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках.
Two or three witnesses.
Далі.
Next.
Скільки ж більшої муки, додумаєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав.
Do you suppose thought worthy? God, excuse me,
Ви бачите, він вважав кров Ісуса чим? Такою ж самою, як кров биків та козлів. Така людина каже, ходити в храм і приносити жертви – це те ж саме. Це не те ж саме. Ісусова кров вічна. Вона діє вічно. А кров биків та козлів діє лише дванадцять місяців, так? Ви зі мною? Тепер така людина називає кров Христа чимось звичайним.
the blood of Christ.
І хто духа благодаті
Spirit of what?
зневажив, це гріх проти благодаті. Зверніть увагу на це. Бог має стільки благословінь у своїх руках. Він пропонує їх вам. Та що ви робите? Ви б'єте його по руках. Це і є зневажання благодаті Божої. Тому не залишається більше жертви. Добре. Бо знаємо того, хто сказав, «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь, і ще Господь буде судити народа свого». Страшна річ упасти в руки Бога живого. Ці дві цитати з пісні Мойсеєвої, яка була написана для Ізраїлю. Пісня Мойсеєва, тридцять другий розділ або повторення закону. Вони йдуть поруч. Перший вірш. «Моя помста».
It was quoted.
Бачите, тридцять шостий вірш. «Бо розсудить Господь свій народ». Бачите? Вони йдуть поруч. Поверніться до Євреїв десять. Це було написано для юдеїв. Дехто каже, ось бачите, Господь судитиме свій народ, маючи на увазі християн. Ні, його народ тут – це юдеї. Доктрина Христа наповнена небесами.
With heaven.
Бог серйозно ставиться до свого сина. Як ви ставитеся до його сина, так і він ставиться до вас. Якщо ви приймаєте його сина, він приймає вас. Якщо ви відкидаєте його сина, Бог відкидає вас. Прийміть його сина, і Бог прийме вас. Моє служіння покликане підносити його сина. І знаєте що? Бог підносить наше служіння по всьому світу. Амінь. А я лише підношу Ісуса Христа. Він учинить з вами так, як ви вчиняєте з його сином. Погляньмо, як закінчується цей розділ. Так? Він закінчується так. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Оце так завершення розділу.
The entire chapter.
Все чітко. Ми не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Усі ми вірували на спасіння душі. Амінь. До речі, я маю відповісти на одне заперечення, перш ніж ми закінчимо. Поверніться до цього уривку. Там говориться, а страшливе якесь сподівання суду. Бачите слово суду? Це слово «крісіс» грецькою.
In the Greek.
А тепер прочитайте Івана п'ять двадцять чотири, це слова Ісуса. Він каже, по правді, по правді, кажу вам. В оригіналі там говориться амінь, амінь. Це означає, що він збирається сказати подвійну істину амінь, амінь. У більшості перекладів говориться по правді, по правді. Кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить крісіс, але перейшов він від смерти в життя. Чи може щось бути ще чіткішим? Це зрозуміле місце писання? У вас є якісь сумніви чи питання до цього уривку? Ні, тут усе зрозуміло. Ми, віруючі, ніколи не прийдемо до чого? Ніколи не прийдемо на суд. Амінь. Ми перейшли від смерті до життя. Бачите, у посланні до євреїв в десятому розділі використовується те саме слово. Ці люди бояться чого? Суду, крісіс. А справжні віруючі не бояться цього. Так? Погляньте на двадцять дев'ятий вірш. Там говориться, і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав. Але, пасторе, він освячений, бачите, освячений, там стоїть слово освячений. Отже, це віруючі? Ні. Невіруючі теж можуть бути освячені. Дозвольте пояснити, коли Ісус помер, народ Ізраїлів був особливим народом для Бога. Хто з вас розуміє, що у них був особливий завіт? Так. І коли він помер, всі вони були освячені. Не всі вони отримали спасіння, вони повинні повірити в Христа, та всі вони відокремлені. Хто з вас розуміє це? Чи знаєте ви, що невіруючий також може бути освячений? Я доведу це вам, ми бачимо це в шлюбі, перше до Коринтян, сьомий розділ, і жінка, яка має чоловіка невіруючого. До речі, цей уривок говорить про шлюб, а не про побачення. І жінка, як має чоловіка невіруючого, а той згоден жити з нею, нехай не лишає його. Чоловік, бо невіруючий, освячується в дружині. Але ж він невіруючий. Він освячується в дружині, а дружина невіруюча освячується в чоловікові, а інакше нечисті були б ваші діти в очах Божих, тепер же святі. Амінь. Отже, якщо ваш чоловік невіруючий, не хвилюйтесь. Бог відноситься до вашої родини, як до родини віруючих. Тіло вашого чоловіка освячується завдяки вам. Амінь. Та чи спасений він? Ні. Він має особисто прийняти рішення та покластися на Христа. Він освячений. Це руйнує теорію про те, що тільки християни можуть бути освячені. Він може отримати багато чудес завдяки вам, та він все одно має отримати спасіння. А ваші діти тепер святі. Хіба це не чудово? Церква, я сподіваюся, що дав вам сильну втіху та певність віри.
Strong consolation,
І коли ви наступного разу читатимете цей уривок, то будете розуміти, що йдеться тут не про справжніх віруючих, а про тих, хто відвернувся, отримавши пізнання істини і повернувся до храмових жертв.
believers, going back to temple sacrifices.
Амінь.
А в сімдесятому році римський генерал Тит прийшов і спалив храм.
General Titus burned down the temple.
І тепер юдеї не можуть приносити жертви.
With
Всі ті, хто повернувся до жертв, врешті-решт залишилися ні з чим.
nation, it was okay
Це був суд. Церква. Одна жертва за гріхи навіки.
for sins forever.
Ось як Бог дивиться на вас. Більше жодної свідомості гріхів. Славімо Його, алілуя! Схиліть свої голови та закрийте очі, хай би де ви були. Друзі, Бог так сильно любить вас.
Friend, God loves you so much.
Божа воля полягає в тому, щоб ви насолоджувалися забезпеченням Його благодаті, Його благословінь, Його прихильності, любові та доброти. Він хоче, щоб ви отримали всі ці чудові речі з Його серця. Ви готові прийняти їх? Божа воля полягає в тому, щоб прибрати перше закон та принести друге благодать, прибрати вимоги і принести забезпечення. Ісус приніс себе як єдину жертву за гріхи навіки на хресті.
Jesus himself, cross.
Друзі, Він зробив це одного разу і назавжди. Він не повторить цього знову, бо його діла навіки. Амінь. Ви прийняли їх? Тепер Дух Святий знаходиться на місці свідка і говорить тим, хто поклався на Христа: «Я більше не згадаю ваших гріхів».
In Christ, I will remember no more.
І коли Бог каже «більше не згадаю», то це так. Друзі, якщо це про вас, то хай би де ви були. Покладіться на Христа. Прийміть Христа. І Бог прийме вас. Прийміть повну плату за ваші гріхи, повіривши в те, що її поніс Христос. Якщо це про вас, то повторіть зі мною зараз цю молитву, скажіть: Небесний Отче, я вірю, що Ісус – Син Божий. Я вірю, що Ти послав Його, щоб померти за мої гріхи на хресті. Його дорогоцінна кров омиває мене від усіх гріхів. Ти воскресив Його з мертвих на свідоцтво того, що Він прибрав усі мої гріхи.
All my sins.
Ісус Христос, мій Господь та Спаситель, відтепер та навіки, в ім'я Ісуса.
Christ, Jesus' name.
І всі сказали: Амінь! Слава Богу, славімо Його, алілуя! Друзі,